Добрий день, мої маленькі любі друзі, українці та україночки. Сьогодні у мене для вас нова історія, і називається вона «Якось у шафі». Якось у великій шафі, в якій зберігалися різноманітні речі, засперечалися сумки. «Я сама велика та поважна», – заявила валіза. «Мене беруть із собою у подорожі, і тому я повинна займати найпочесніше місце. А я найкрасивіша у цій шафі. Я буваю у гостях, ходжу на весілля, бенкети, відвідую консерваторії та театр. Мене так і звуть театральна сумочка, тому найпочесніше місце має бути моє. А я допомагаю господарям приносити продукти з магазину чи ринку. Тому я найпочесніша сумка у хазяйстві і найпочесніше місце моє. Ви такі кумедні, обізвався рюкзак з верхньої полиці. Я нашому господарю найліпший друг та помічник. В походах, на риболовлі без мене ніяк. Найпочесніше місце у шафі – це саме для мене. Слухаю вас і дивуюся. Невже ви не розумієте, що найпочесніше місце у шафі безумовно належить мені? Я з хазяйкою ходжу на роботу, переношу і зберігаю найважливіші речі, без яких вона не може обійтися, сказала жіноча сумка. Після тих слів здійнявся такий гомін, що коли почала говорити маленька дитяча сумочка, її ледве було чути. Ви такі поважні, такі потрібні та заслужені сумки, а я тільки нещодавно оселилася у цій шафі, бо мене тут сховали, щоб подарувати маленькій дівчинці, у якої незабаром день народження. Мені дуже прикро, що я ще не встигла ніде побувати і нічого побачити. Чи можу я попросити вас розказати мені, де ви бували і що ви бачили? Сумки замовкли, перезирнулися, і театральна сумка сказала: «Як чудово! Навіщо нам сперечатися? Давайте кожного вечора найпочесніше місце займати по черзі і розповідати цікаві історії зі свого життя». Всі мешканці шафи погодилися, і першою почесне місце, як найповажніший мешканець, зайняла валіза і розповіла, як вона зі своєю родиною відпочивала у далеких краях біля теплого смарагдового моря. Всі мешканці шафи були у захваті. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.